Сім психологічно сильних фінансових рис. Гроші – це психологічна гра. Психологічно сильні люди використовують свій розум, щоб налаштуватися на успіх. Як це робити? Завдяки повторюванню, вивченню та сильному бажанню досягти успіху. Вони розуміють силу кожного рішення. Кожне рішення створює результат. Колекція цих результатів створює фінансове майбутнє для вас і вашої родини. Ті, хто хоче створити багатство, розуміють, що незалежно від того, наскільки мала сума грошей, вона з часом зростатиме значно більшою мірою. Зрозумійте, що рішення, яке ви приймаєте сьогодні, може мати величезний вплив на завтра. Вони позбавляються емоцій. Це може бути найважливішою ознакою, яку може мати будь-яка психологічно сильна людина. Емоції знищать ваші фінансові рішення у всіх аспектах. Скільки разів ви ходили в магазин і робили покупки? Чи траплялось так, що одразу після того ви шкодували про рішення, яке ви щойно зробили? У 99% випадків це є результатом вибору на основі емоцій. Психологічно сильні люди здатні контролювати свої емоції, особливо коли приймають рішення зі своїми грошима. Це особливо важливо, коли вони роблять великі вкладення, наприклад, купівля будинку або інвестиції. Просто тому, що будинок ідеально підходить у кожному аспекті, не означає, що ви повинні платити вище ринкової вартості, щоб його мати. Вони є наполегливими. Грошова гра є довгою, та, що випробовує вашу витривалість. Фінансово сильні люди надзвичайно наполегливі. Кожен день вони дотримуються свого плану. Вони працюють над ним, вчаться і налаштовують свій план. Цей план, у свою чергу, стане їхнім успіхом. Скажімо, що ваша мета просто бути мільйонером. Основою вашого плану для досягнення цієї мети є регулярні внески, які ви повинні робити на інвестиційний рахунок. Тоді, маючи бажання, ви зможете вносити свою планову суму на цей рахунок щомісяця. Будьте впевненим, що така наполегливість приведе вас туди, куди ви хочете, і нічого не повинно трапитись на вашому шляху. Не можу – це не варіант. Налаштування на досягнення своєї мрії – абсолютна характеристика будь-якої психологічно сильної особи. Страх – це емоція, яка може заволодіти вами на шляху до цього. Багато людей вирушають у свою фінансову подорож, спотикаються на кількох перешкодах і їх одразу паралізує бездіяльність, бо вони бояться, що не зможуть. Коли ви фокусуєтесь на страху невдачі, ви ніколи не досягнете ваших цілей. Ті, хто має сильну психологію, знають про це і використовують свої невдачі як навчальний досвід. Я досяг більшого успіху в навчанні від своїх невдач, ніж я міг розраховувати. Ви маєте бути готовим продовжувати своє намагання, поки не отримаєте бажане. Вони проходять крізь удари. Невдача неминуча, кожен робить помилки. Ваша здатність справлятися з такими помилками диктуватиме вам ваше життя.
Якщо ви перевитрачаєте свій бюджет, не побоїться, підлаштуйтесь. Якщо ви купуєте інвестиції, що не принесли доходу, навчіться з цього і рухайтесь вперед. Дозволяючи помилкам стримувати вас, ви ніколи не досягнете вашої мети. Вони не бояться попітніти. Стійка фінансова психологія також вимагає готовності працювати. Незважаючи на те, що трудова етика вимагає дій, саме ваша психологія керує цією діяльністю. Якщо ви налаштуєте послідовну роботу, результати неодмінно будуть. Тяжка праця в ранні роки може принести винагороду, яка триватиме протягом усього життя. Вони ніколи не припиняють навчатись. Ті, хто має сильну психологію, ніколи не перестануть вчитися. Знання є дуже потужним інструментом, і ми маємо стільки інформації на кінчиках наших пальців. Якщо ви не змушуєте себе до навчання на щоденній основі, ви відстанете. Психологічно сильні люди знають це, тому ті, хто має багатомільйонну вартість, мають однакову звичку. Вони будуть читати не художню літературу, не фантастику, а те, що має пряме відношення до їх цілей кожного дня. Навчання також допомагає виховати людину, яка найбільше турбується про ваше відповідальне життя – це вас. Фінансова грамотність має бути на передньому плані для тих, хто хоче нарощувати свій добробут. Знання є паливом для успішної фінансової психології.